Мама однорічного сина Ірина Буткевич каже, стали на чергу у дитсадок одразу, як отримали свідоцтво про народження дитини. Показує електронну чергу в обраний садочок на сайті міської ради.
Ми дивилися, останній раз заходили, то ми були о 19.
Який статус пише?
В черзі. В групі 18 людей, то ми в групу не попадаємо. А наскільки буде ситуація осінню, невідомо. Садочок для нас дуже актуальний би був би.
Директорка Луцького ДНЗ номер 5 Ніна Матвіюк розповіла, бажаючих потрапити до їхнього дитсадка понад 270. Це діти різного віку.
Двохрічок на черзі понад 100 дітей на 30 вільних місць. Трьохрічок 70 дітей на 20 вільних місць. Середні і старші групи у нас вже групи заповнені і можливості немає, хоча на черзі теж понад 100 дітей. Набираємо дітей лише згідно черги, а переваги, звичайно, сьогоднішнього дня – це воїни ЗСУ.
Олена Наконечна доньку відвела у дитсадок у 2 роки.
Важко потрапити в садочок. Тільки дитина народжується, відразу треба ставити на чергу. В ЦНАПі. Я ставила в ЦНАПі, тому що сама щось не змогла зареєструвати. Ось, і на 2 рочки ми таке, ну, яселки так і планували.
У Луцькій громаді 51 дошкільний навчальний заклад, розповів директор міського департаменту освіти Віталій Бондар. Каже, стати на електронну чергу батьки можуть самостійно, зареєструвавшись на сайті міської ради або ж звернувшись до ЦНАПу. Також можна подати заяву безпосередньо керівнику дитсадка.
Є окремі заклади освіти, які в певних таких спальних мікрорайонах, де більш такі густонаселені мікрорайони, там є певне питання, але можливість віддати той чи інший садочок поряд завжди є. Наші садочки не перенаповнені. У списку закладу шкільної освіти є понад 9400 дітей, але відвідує заклад освіти до 5000 на сьогоднішній день. Тобто, фактично, бачите, який результат: до 60% заповнюваність закладу дошкільної освіти.
Станом на 1 лютого цього року дошкільні навчальні заклади Луцької громади відвідують 177 дітей-переселенців. Їх скеровують у дитсадки, де є вільні місця, сказав Віталій Бондар. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.